До Сполучених Штатів з Ірану повернулись матері трьох американських громадян, які вже 10 місяців перебувають у в'язниці в Ірані за звинуваченням у нелегальному перетині кордону. Матерям було надано змогу відвідати своїх дітей. Вони благали уряд цієї країни відпустити затриманих, переконуючи, що ті перетнули кордон з Іраном випадково. Втім, матері повернулись додому з порожніми руками. Про деталі цієї історії далі Руслан Петричка.
Це була емоційна зустріч в іранському готелі. Три матері вперше за останні 10 місяців побачили своїх дітей. Молодих людей заарештували в липні минулого року і звинуватили у шпигунстві. Але ті наполягають, що випадково зайшли на територію Ірану, подорожуючи в горах сусіднього Курдистану.
Я думала, нас тут затримують, може, на кілька днів, але і у страшному сні не могла уявити, що досі сидітиму у в'язниці.
We thought we would be here a matter of days. And in my wildest dream, I never thought I would still be in prison.
Американці розповіли, що умови утримання у в'язниці цілком прийнятні.
До нас ставляться нормально.
Our treatment
Шейн і Джош разом у камері, їм легше.
decent. Shane and Josh are in a room together, but I'm alone.
Я одна, і це, напевно, найважче для мене.
And that's the most difficult thing for me.
Зустріч у готелі тривала майже 2 години. Втім, матері були змушені повернутись додому без дітей.
We're going to double our efforts.
Але Сінді Гікі і Лора Фатал подякували уряду Ірану за дозвіл на побачення.
We will continue on our humanitarian path.
Хоча б тому, що там Сінді Гікі дізналася, що її син Шейн запропонував одружитися іншій затриманій своїй дівчині Сарі. Матір каже, що Шейн скрутив з тканини своєї майки дві обручки і зробив пропозицію на тюремному подвір'ї.
They sat on the floor next to us, grabbed our hands, and announced that Shane proposed to Sarah in January, and we're very excited about it.
Вони стали перед нами, оголосили, що збираються одружитися, і попросили нашого дозволу. Я дуже рада, мені дуже подобається Сара, вона чудова людина.
Шейн і Сара поженяться, як тільки вийдуть з в'язниці. Третій затриманий, Джош, буде дружбою на їхньому весіллі. Щоправда, іранська влада ще не оголосила, коли їх можуть звільнити.
این سه نفر به.
Ці люди перетнули кордон нелегально, і вони у цьому зізналися.
Аналітики в обох країнах погоджуються, що ця справа стала заручником поганих відносин між США і Іраном через ядерні амбіції останнього. Матері затриманих благають забути про політику і подивитись на людську сторону цієї справи. Вони навіть зустрілися з матерями іранців, яких утримують в американських в'язницях.
Нам не байдужа доля іранських в'язнів, які перебувають в американських в'язницях. Ми постійно про це говоримо, але ми не політики. У нас немає сили щось змінити, як би ми цього не хотіли.
Матері американських громадян, затриманих в Ірані, сподівалися, що особиста зустріч переконає уряд цієї країни відпустити їхніх дітей, але цього не сталося.
Ми перелетіли через півсвіту, щоб побачити наших дітей і знову залишити їх у в'язниці.
Knowing we're traveling halfway around the world and knowing we're leaving our kids in an Iranian prison.
Це жахливо. І нам залишається лише сподіватися, що ми ще їх побачимо.
This was a devastating, terrible moment.
Руслан Петричка, Голос Америки.